Чуєтеся шкірою.
Головне шоу осені. Зрадники. Гра, що підкорила мільйони глядачів, тепер в Україні. Хто вірний, а хто зрадник? Гра починається. Головне шоу осені. Зрадники. Дивись щочетверга на Світ ТІВІ.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Залиш сумніви позаду з найкращою і найсучаснішою бритвою від Браун. Неперевершений вибір для легкого та ніжного гоління з технологією захисту і гоління та станцією для чищення і зарядки. Виняткова гладкість і захист шкіри. Браун. Better by Design.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Подразнення, сухість у горлі, осиплість голосу. Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів ми створили двофазні льодяники Бронхалик.
Бронхалик.
Бронхалик. Двофазні льодяники Бронхалик.
Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів.
Бронхалик.
Очікуйте в новій упаковці.
Доместос Піна Спрей. Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, Вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй піноспрей від Доместос. Непереможний.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Пропозиція. Купуйте акційну упаковку Феміност Уро та отримайте двадцять вісім таблеток у подарунок.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Зіпелор при болю в горлі.
Де сніг? Ми вбили Різдво!
Wait a minute, guys! Ми стали людьми?
Чари більше не діють. Вартові Різдва. У кіно з тринадцятого листопада.
Прем'єра.
Це шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ.
Зберися всією родиною на улюблену традицію.
Готові!
Грати.
Як це можна було не вгадати?
Ой-ой-ой! Та закохуватись в Україну разом. Я люблю Україну. Новий сезон щонеділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
У будні з шостої тридцять до десятої тридцять.
Секрет кожного ідеального ранку в тому, що сніданок – це справа номер один.
А кожну справу краще починати з чаю.
Бо в кожній чашці баланс, спокій і секрет неповторного смаку.
Якщо це і не ідеальний ранок, то точно дуже близько до цього.
Відкрий секрети справжнього чаю.
Сніданок з один плюс один. У будні з шостої тридцять до десятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Кожна чашка має свій настрій. Кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Саме та чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна. Саме та вау-пропозиція.
Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій.
Ти дивишся?
Так.
Легендарне кіно, в яке закохуєшся.
Вдягніть, будь ласка, сорочку.
І яким надихаєшся з першого кадру.
Ого!
І на все життя.
Імперія кіно. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Саме та чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна, саме та вау-пропозиція.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
На кіностудії вбито художницю з костюмів Раїсу Старинець. Перед смертю вона заховала старовинну вишиванку в рукав власного плаща. Спецвідділ архів вирішує дослідити історію вишитої сорочки, аби зрозуміти, від кого.